І всім привіт! З вами Ярфіс. Як ви вже зрозуміли по обкладинці відео, я буду грати повністю без прицілу. Вийшло класно і смішно. Для зручності я залишив під відео тайм-коди, щоб ви зразу переключилися на найцікавіше. А ми погнали! Так, я вже в катці, граю я з Даймондом, і перше, що нам треба зробити, це виключити прицел. Лінії виключаємо. І це дуже дивно виглядає. Так, взяли ми якось перший раунд, і стоять два противники. Хочу я на них закинути зараз хаєшку. <laughs> Коротше, я намічу собі юспом і <laughs> підкину хаєшку. <laughs> Вона попала в апи. Один в апах. Чую піски. Мінус. Тут я трошки його надамажив. І Кирил дає мінус. Він мене не чує, тоді я напишу, щоб він був в курсі діла. Знов чую піски і даю мінус один. Тут він вистрибує, і я на звук даю мінус. В смислі без прицелу? Да?
Прямому.
Анкара Месси, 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 и Месси, Месси. Анкара Месси, Кара Месси, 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 Месси. Анкара Месси, Кара Месси. А это что за пассажир приехал к нам сюда? Ну і тут Даймонд вирішив трішки відпочити. Ну, бідна дитина втомилася, короче. І тут я вирішив рятувати Сендстоун від терористів. Виникли технічні неполадки шоколадки. Кирил забрав одного і, слава Богу, я забрав другого. Опа, зміна сторін, пістолетка раунд. Дивіться, що я даю, ви що? І тут, знаючи, що противник сидить десь на лонгу, байчу на пачку і скамлю як мамонта. Easy. Чую, що він забіг на кишку, кидаю моліка і добиваю. Противники були не сильні, сільвери, і тому нам дали плюс 30 ММР. Ну а я надіюсь, що я хоч трішки підняв вам настрій. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.